Друзі, ви не повірите, ми щойно їхали просто на один з наших об'єктів, який будується. І по дорозі я просто був вимушений зупинитися. Чому? Тому що от я побачив каркасний будинок, який не добудувався. Це виглядає дуже страшно. Це виглядає просто жахливо. Ви знаєте, недобуд – це така історія, яка вона небезпечна для будь-якого виду будівництва. Будь то цегла, будь то газоблок, керамічний блок, немає різниці. А каркас особливо. Каркасна технологія, вона сама по собі, вона перевага її та, що ти заходиш там на три-чотири місяці, ти побудувався і, і все, ти почав жити. Не добудувавши каркасний будинок, все. Його навіть, щоб ви розуміли, розібрати буде дорожче, ніж спалити. Розумієте, весь будівельний матеріал зіпсований. Це приклад того, як не потрібно робити. Бачите, О С Б-плита. Це класний будівельний матеріал, але його не можна залишати отак, не захищено нічим. Ну, вона не призначена для такого використання, зрозумійте правильно. От я бачив декілька таких відеороликів в інтернеті, там де казали, от каркасні будинки, це щось таке типу ненадійне. І от давали приклад на таких, наводили приклади на таких будовах, розумієте? Ну а як би виглядав будинок, наприклад, наприклад, з того ж самого газоблоку, який простояв, я не знаю, там п'ять-сім років під не накритий нічим, під відкритим небом. Як би це виглядало? Ну, ну хіба, хіба не так само? Дивіться. Повірте, якщо взяти каркасний будинок, який нормально обшитий, є, в ньому є фасад, і ти знімаєш фасад через п'ятнадцять-двадцять років, от такої історії там точно не буде. Точно. Це досить недешевий об'єкт мав би бути, так? Недешевий проєкт будівництва. Я не знаю, що сталося, власне, з цим проєктом, з цим замовником, чому це так виглядає зараз. Але не розтягуйте цю історію надовго. Будівництво, так само як ремонт, це страва, яка їсться швидко і подається швидко. Розумієте, все може бути. Зверніть увагу, там повноцінний поверх цокольний. Подивіться. Повністю зроблений цокольний поверх. Тут ще якесь таке поєднання цікаве технології. Бачите, частина будинку обшита фанерою, а частина будинку обшита ось там О С Б плитою. Я не знаю, чи це була така якась інженерна задумка. Якщо це так, то я хотів би, звісно, почути думку цього інженера. А можливо, це було просто так. Робили, що було під руками. Ось зверніть увагу, як зроблена ферма. Бачите, не використовуються металозубчасті пластини, використовується просто фанера, і це все на скоби пробивається.
Ну що, друзі, мабуть, це не самий гарний і не самий приємний огляд каркасного будинку, який можна було побачити. І на нашому каналі в тому числі, але я вам скажу, це приклад того, як не потрібно робити. Це приклад того, як потрібно підходити до процесу планування будівництва. Якщо ви не маєте можливості побудувати будинок з ходу в один сезон, будь ласка, розбивайте його на правильні завершені етапи, для того, щоб ось так, ось так у вас не було точно. Якщо ви не бачили наше відео про поетапне будівництво, то обов'язково в правому верхньому куті зараз з'явиться посилання, перейдіть, подивіться, там є прекрасний приклад будівництва будинку на протязі трьох років, як було правильно вибудовані етапи будівництва, як це було пропрацьовано замовником і нами, в тому числі, для того, щоб каркасний будинок ні в якому разі не втратив ніяких своїх якісних характеристик.